Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні у нас на огляді буде ось така пофарбована зброя, тобто це ось такі автомати Калашникова. Звісно, вони скопійовані китайцями від BrickArms. Ось такі вони тут різні автомати Калашникова, да й не тільки. Ну, давайте почнемо огляд. Так, перший автомат це у нас ось такий легендарний А К сорок сім, автомат Калашникова, калібр сім шістдесят два. Ось так він виглядає, можна бачити, як він пофарбований. Ось такий приклад, ручка. Ось так він з іншої сторони виглядає. Також тут підготував ось таку фігурку спеціально для цього огляду. Ну і ось так він виглядає з фігуркою. Досить так непогано виконаний. Звісно, у BrickArms є більш вже сучасні там моделі, там більш такі новіші версії. В даному випадку це така ще стара, можна сказати, <laughs> старий BrickArms. Ну, це не суть. Так, наступний автомат це ось такий автомат Калашникова з підствольним гранатометом. І як можна бачити, у нього на цей раз вже ось цей магазин під калібр п'ять сорок п'ять. Якщо оцей сім шістдесят два, то оцей п'ять сорок п'ять, тобто різницю можна бачити. Він тут менш вигнутий, ніж на цьому. І це каже про те, що перед нами А К сімдесят чотири з підствольним гранатометом Г П двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Ну, якщо хтось краще знає, то підправте мене в коментарях. Пофарбований, до речі, достатньо так дивно, тому що, ну, ручку ще можна зрозуміти, а чому ця частина пофарбована, я чесно хз. Чому так не повинно бути. Так, зараз дамо теж фігурці, щоб можна було це бачити, як воно тут виглядає. Ну, досить теж непогано. Так, переходимо до наступного. Е, наступний автомат це досить такий цікавий. Е, чимось він, до речі, нагадує на е, Галіл. Е, хоча, більш за все, це може бути без Fallout був скопійований, тобто там дійсно там в Fallout є такий автомат схожий. Е, ось. А хоча в BrickArms він, до речі, називається як А К Апок, ну, типу апокаліптичний. Досить так якось футуристично виглядає. У нього ось такий магазин на сім шістдесят два. Хоча чимось він нагадує на А К С сімдесят чотири, типу, ну, автомат Калашникова зі складним прикладом, але у нього повинен бути якби п'ять сорок п'ять калібр. Ну, якби ладно, це не суть. Ось.
Ось такий він. Хоча, до речі, я ось думаю, що той же самий автомат Калашникова, та який в Fallout, його явно могли з того ж самого Галіла скопіювати, бо вони так досить схожі. В принципі, по суті, воно, мені здається, так і є. Так, ми переходимо до наступного. Наступний автомат це ось такий А К С сімдесят чотири У. Це вже ось такий короткий, <laughs> коротка версія цього автомата зі складним прикладом, калібр п'ять сорок п'ять. І цей автомат був виготовлений спеціально для десантників, щоб можна було зручніше спригнути з парашуту. Ось через це він такий короткий, якби. Ось так він пофарбований, теж якось досить дивно, якось так наполовину. Ну і ось так він з фігуркою виглядає. В принципі, теж нормально. Так, їдемо далі. Наступний автомат це ось такий А К дванадцять, це вже більш така сучасна версія автомата Калашникова. Можна бачити, він тут теж з калібром п'ять сорок п'ять. На цей раз він з ось таким, якби, якщо видно, то там можна бачити ось такий оптичний приціл та ось там коліматор. Тільки єдине, я не знаю, який був сенс його фарбувати ось в такі вставки, типу як під дерево, тому що, по суті, це вже сучасний автомат, там у нього вже не повинно бути ніяких там вставок, нічого такого. То він чисто повинен таким чорним бути. Ну, китайці вирішили щось пофарбувати, типу, чому ні. Ось такий він. Якщо не помиляюсь, то ці автомати десь почали з'являтися десь з року так дві тисячі одинадцятого чи дванадцятого, ні, скоріше дванадцятого. Ось. Зараз теж дамо в руки фігурці. В принципі, на сучасні війни він досить так гарно піде. Наші захисники, які там воюють на фронті, в принципі, їм теж можуть користуватися, так як це більш сучасна модель автомата Калашникова. Так, ну і наступне це не зовсім автомат, скоріш така снайперська гвинтівка С В Д. Снайперська гвинтівка Драгунова. Ось вона ось таким прикладом іде, теж так пофарбована нормально, в принципі. Тільки <laughs> чомусь її ствол ще вирішили чомусь під дерево пофарбувати, хоча такого якби і не повинно бути, не знаю. Щось якось досить дивно це пофарбували. Ну, ось так це з фігуркою виглядає теж досить нормально. В принципі, теж піде для всяких анімацій там або самороб там про війну, особливо для сталкера, це взагалі класна тема. Так, ну і остання зброя, це досить така цікава, це ось такий ер пе ге сім. Ручний протитанковий гранатомет.
Він ось такий, і могли б, звісно, тут ще саме цей снаряд пофарбувати таким більш зеленим, як у реальному житті, і тоді б він виглядав більш реалістичніше, але, ну, ладно, буде як буде. І ось так це виглядає з фігуркою. Теж досить непогано. В принципі, його ще досі використовують там на війнах, тому він, так кажучи, свою актуальність не втратив. Так, ну і ще в комплекті з цим всім були ось такі сошки. Це, в принципі, щоб можна було взяти, наприклад, якусь снайперську гвинтівку і причепити ось таким чином, тільки щось воно погано тримається трохи, не знаю. Ну, все, бачите, падає. Ну і все, це була ось така зброя, пофарбована там, скопійована від BrickArms. Вона досить так дешево коштує. Це не ці там, не оригінальний BrickArms, тому що у нього набагато дорожче б це коштувало. І, і да, мені здається, що BrickArms, вони, напевно, я не знаю, у них, напевно, там так бомбить з того, що китайці їх там взагалі копіюють там наліво та направо. І продають, звісно, це задешево. А їм якби це сильно не нравиться, тому, ну, це таке якби. Якщо вам сподобався цей огляд, то обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок. А з вами був канал LEGO Огляди U A і всім до зустрічі!